Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова, і сьогоднішнє моє відео буде присвячено як дайджест відповідям на ваші питання. І я хочу дещо підвести нібито такий підсумок під тему, про яку я говорила декілька останніх моїх випусків. Це тема тирани, жертви, рятівники, як у трикутнику Карпмана, так і ми поговоримо взагалі, що до чого і як у різних професіях, і особисто про професію психолога. Мені під відео про тиранів було задано питання, а чи може психолог бути тираном? Ви знаєте, мені дуже би хотілося сказати, що звичайно, що ні. Психолог – це така благородна, відповідальна професія, ми тільки допомагаємо людям. І я почну, трішечки зайду з іншої сторони. Частіше за все, у професії, які допомагають людям, такі як психологи, лікарі, вчителі і інші професії такого типу, йдуть люди за своїм характером, за своїм складом більш схильні до рятівництва. Тобто люди, які хочуть рятувати людей, які завжди готові відгукнутися на клик про допомогу, якщо кличуть на допомогу, люди, які завжди готові підставити своє плече, протягнути руку. І дуже часто це відбувається навіть коли вже це, знаєте, така як нібито профдеформація. Дуже часто ми вже допомагаємо, коли навіть нам не потрібно допомагати, коли нас не просять про допомогу. І тому це теж все треба відслідковувати. Найчастіше так психологами бувають люди, які пішли у цю професію, тому що в них завжди була в їхньому житті роль рятівника. Вони завжди намагалися допомагати. Я розповідала у своїх відео, як формується рятівник, і тоді я дещо, можливо, не сказала таку річ, що ще одна, знаєте, коли передивляєшся відео, завжди згадуєш, що ти забув щось додати. Так от, ще часто у рятівники йдуть ті люди, які їх роль була в дитинстві, бути хорошою дівчинкою чи хорошим хлопчиком, завжди бути зручним, таким догоджаючим, тому що тоді, коли ти допомагаєш, тоді, коли ти дуже хороший, без тебе не можуть обійтися, ти можеш, знаєте, навіть на випередки. Пам'ятаєте отой фільм про Шуріка, хто на кар'єри? Я. На прибирання конюшень? Я. І от така роль, вона нібито як маска вже прилипає, ти абсолютно вже не думаєш про те, що ти робиш, це вже просто стає твоєю частиною, і людина просто весь час допомагає, допомагає, допомагає. Тобто вона не може без того, щоб комусь не допомагати. Вона має бути зручною, має бути жаданою, затребуваною. От така роль у неї сформована. І от саме часто саме психологи – це рятівники. Вони обирають собі таку професію, тому що вони рятівники.
І це є і у мене, і у багато кого з моїх колег, я знаю, тому що коли ми спілкуємося, ми часто говоримо про те, що ми самі себе зупиняємо, коли вже там ми хочемо запропонувати якусь допомогу, а ми не маємо цього робити, тому що допомогу ти маєш тільки пропонувати тоді, коли про неї йде якесь прохання. Якщо ти просто це нав'язуєш, то це є нездоровим. І тому у психологів є і супервізії, і інтервізії, і у нас є своя власна психотерапія, тому що ми всі живі люди, і ми всі маємо свої якісь проблеми, і ми всі маємо свої якісь, ну, я не знаю, особливості. І навіть у своєму житті, коли я там зі мною хтось ділиться якоюсь проблемою, навіть мій чоловік, я одразу починаю хотіти її вирішити. Я одразу, у мене в голові крутяться думки про те, що я маю допомогти, я маю вирішити, а що ми можемо зробити, а що тут треба. І мені він говорить, я просто з тобою ділюся, не треба нічого вирішувати, просто ділюся, все. І дуже часто це навіть може допомагати. Тому частіше за все психологи все-таки бувають рятівниками. Але чи можуть вони бути тиранами? Я повертаюсь до питання, яке отримала. На жаль, так. І зараз розповім чому. Тому що коли ти вступаєш з клієнтом у контакт, це має бути тісний контакт, в тому плані, що має сформуватися певна довіра, певний альянс, клієнт має тобі довіряти. І, звичайно, якщо людина тобі довіряє, є дуже сильна спокуса почати цим користуватися. Багато хто знають, що коли людина під твоїм впливом, а звичайно, що клієнт, він довіряє психологу, він довіряє його думки, він довіряє його професіоналізму, він прислухається до нього. Дуже часто там клієнти мене особисто питають: Лена, а чи не могла б ти дати пораду, що мені робити в цій ситуації, що мені сказати, що мені відповісти? І от тоді ми починаємо з ними пропрацьовувати, а чого вони хочуть, а що для них важливо, а що, як ми починаємо розкручувати це. А якщо, наприклад, психолог тиран, він є людиною непропрацьованою, він сам не був у особистій психотерапії, велика спокуса почати просто керувати життям своїх власних клієнтів. І таке, на жаль, часто відбувається, тому що ти починаєш себе відчувати дуже значучим, ти відчуваєш те, що людина у твоїй певній владі, ти починаєш себе відчувати нібито таким богом, тому що ти керуєш її життям і ти можеш формувати її і формувати її життя. І якщо ти є людиною, знов-таки, яка не проходила свою власну терапію, яка не боролася зі своїми власними демонами, дуже велика спокуса почати просто цим займатися, почати бути таким домінантним, керуючим. І дійсно, психотерапевти, психологи, яких є певний нарцисичний радикал, ми зараз не говоримо навіть про розлади особистості, я таке чую, вони можуть почати цим користуватися. Тому так, психолог може бути тираном, і ми знаємо випадки, що психологи користувалися своєю владою над клієнтами і у сексуальному аб'юзі, і в інших видах аб'юзу. Тому так, це можливо і, на жаль, це трапляється і дуже часто. Тому я дуже часто говорю про те, що коли ви звертаєтеся за психотерапією, завжди перевіряйте, до кого ви йдете. Це має бути дипломований фахівець, тому що він, перш за все, коли фахівець дипломований, в нього була своя особиста психотерапія, в нього є база, в нього є багато років за спиною навчання, а не 2, 3, 4 місяці якихось курсів, незрозуміло яких, і все. Курси – це класно, але вже після того, як вони є нібито продовженням твоєї бази, має базова освіта, диплом державного зразку. Все, і точка, і крапка. Ви дивіться на те, як психолог спілкується у власних соцмережах, тому що за спілкуванням психолога теж дуже видно, яка це людина, чи вона є директивна, чи вона є достатньо така flexible, чи вона є розуміюча, чи взагалі ви зможете з нею знайти спільну мову, тому що ми всі люди і кожному з нас важливо щось своє. Комусь важливо, як виглядає людина, комусь важливо, що говорить людина. Особисто, от, наприклад, я аудіал, тому для мене дуже важливим завжди було, як людина говорить, що вона говорить, яка в неї дикція, який в неї вокабуляр. І тому от потрібно, щоб такі були точки дотика, щоб це у вас співпадало. Вам потрібно, щоб вам це імпонувало. Тоді у вас буде гарний альянс, гарний контакт. І це зовсім не відміняє, що психолог має бути фахівцем, тобто ви повинні співпадати з ним у певних поглядах, у певних цінностях і по таким от речам. Не звертайте завжди увагу тільки на написані пости у соцмережах, тому що ми знаємо, що зараз працюють цілі групи на те, що створюють професійні пости, які мають емоційні гачки, маркетологи, вони всі над цим працюють. І пост може виглядати дуже-дуже професійно, вас підсадять на певні гачки, на емоції розкрутять, тому що є певні закони, як це робиться. І ви можете подумати, що ця людина є фахівцем, і потрапити до неї на особистісні консультації, на особисті зустрічі, і вже зрозумієте, а може і не зрозумієте, що це не є зовсім правдою, що людина не є фахівцем. Дивіться, як вона відповідає у коментарях. Дивіться, якщо у цієї людини є канал, як вона відповідає під своїми власними відео. Тому що класно, коли є іронія. Бувають хейтери, і мені пишуть гидоту всяку. А як хейтери, або я їх просто або не помічаю, або просто намагаюся відповідати конструктивно, якщо є чому відповідати, або просто перейти на жарт. Але якщо тебе просто починають знищувати якимись негарними речами, тому краще просто на це не відповідати. Якщо психолог теж вступає в агресію, відповідає достатньо грубо, невиховано, то теж, можливо, варто задуматися над тим, чи ця людина є достатньо компетентною, чи ця, якщо вона не може робити менедж своїх власних емоцій, своїх власних почуттів, тобто вона не вміє керувати собою, як вона може допомагати іншим людям. Звертайте увагу на багато речей, на стиль поведінки, на стиль мовлення, а на те, що людина говорить, як вона говорить, коли вона це говорить. Це все дуже важливо, тому що наша душа, наша психіка – це є найкрихкішим інструментом, вона дуже чутлива, і одне неправильно виважене, неправильно сказане слово може людину як полікувати, так і вбити. І в цьому є дуже велика відповідальність саме психологів, психотерапевтів, психіатрів, всіх людей, хто працює з людською душею. Зараз, особливо, коли у нас війна, коли всі дуже напружені, знервовані, стрес, будь-що може вивести нас з рівноваги, будь-що може стати останньою крапкою. І тому от саме фахівець, він має бути професійним і знати, як себе поводити з клієнтами, як відповідати і що робити, тому що відповідальність колосальна, ще раз про це говорю. Те, що люди зараз не зовсім адекватні, це вже переходячи до іншого такого питання, можна судити навіть по тому, що було от цього тижня в інтернеті, реакція нашої депутатки чи депутаткині, як же там правильно говорити, депутата Мар'яни Безуглої на трагедію, яка сталася у місті Києві. Її реакція на те, що відбулося, і про слова, що це була просто карма, вони є неадекватними з точки зору ні людини, ні тієї посади, яку вона займає, будь-чого. Тому, а ви знаєте, мені от навіть в особистому такому спілкуванні задали питання, чи я вважаю, що вона є неадекватною чи адекватною. І я сказала таку річ, і не знаю, чи вам вона відгукнеться чи ні, можливо, ви поділитесь вашими враженнями. Да, можливо, що вона дійсно є людина, яка не розуміє, що вона говорить, що вона виробляє, тому що це в неї не єдиний такий зашквар, вона часто цим славиться. І от тому, що вона цим часто грішить, мені от спало на думку, що, можливо, в неї є така роль і така місія. Пам'ятаєте, як у товариша Жириновського у країні-агресорки, він весь час говорив неадекватні речі, з нього всі сміялися і всі говорили, який дурачок, який неадекват. Але ж він озвучував у своїй манері те, що насправді думала влада країни-агресорки. І він це озвучував у своїй манері, і він, це нібито, знаєте, була така перевірка на те, що яка буде реакція народу, яка буде реакція людей. От. І це була така перевірка. Можливо, у пані Безуглої така ж роль у нашій владі, тому після всіх її зашкварів, після того всього, що вона говорила, вона все ще тримається, ніхто її нікуди не звільняє, говорить, там, слухай, що і на передову відправлять, і все, але воз, як кажуть, і нині там, і нічого з нею, ну, не трапляється. Тому, можливо, дійсно в неї така роль. А можливо, вона дійсно не розуміє, що вона говорить, тому що коли ти отримуєш знов-таки якусь певну владу, а депутат, він має владу, бо дуже в багатьох людей просто дах їде, голова йде обертом, і вони починають мислити неадекватно, починається це, що я можу все, і вони починають вважати себе такими нібито намісниками Бога на нашій землі. І це теж можливо. От мені просто цікаво, що ви думаєте про те, чому вона так себе веде.
І дійсно, психологічне здоров'я, тиранами, рятівниками, жертвами ми можемо бути всі в різних ситуаціях. Ці ролі завжди можуть змінюватися, я про це неодноразово говорила, але треба це відслідковувати і, звичайно, треба слідкувати як за своїм психічним здоров'ям, а тих, кого ми допускаємо до нашої влади, за їх психологічним станом треба слідкувати вдвічі, втричі прискіпливіше, тому що вони відповідальні не тільки за себе, не тільки за себе, за свої родини, вони відповідальні за рішення, які вони приймають для всієї держави, і вони відповідальні за життя вже мільйонів людей. Тому у будь-якій професії, я хочу вам сказати, може бути тиран, і лікар може бути тираном, і президенти, ми, як бачимо, можуть бути тиранами, нарцисами, психопатами. І дуже часто саме такі люди отримують владу, тому що у них немає жодних моральних стопів. І у психологів теж можуть бути і нарциси, і психопати, тому що емпатію можна зіграти. Є таке поняття, як навчена або вивчена емпатія, і саме психопати і нарциси дуже гарно цим володіють, вони мімікрують, вони знають, як пристосуватися, як зіграти певну роль. І був у нашій українському, да, сегменті психотерапевтів Спартачок, який він казав, що в нього немає емпатії, але він знає, як показати людині, що він відчуває, розуміє її. Оце вже і є певними такими рисами. І от для таких людей дуже страшно дійсно підпадати під психотерапію, тому що, звичайно, клієнт, він чутливий, він вразливий, коли він у психотерапії, і він стає такою, може стати дуже гарною приманкою для не дуже порядних людей. Тому перевіряйте, до кого ви звертаєтеся у будь-якій професії, обирайте не тільки манікюрниць, не тільки перукарів чи людей, які шиють вам одяг, будь-кого обирайте дуже прискіпливо, якщо особливо є певна відповідальність, дотичність до здоров'я, до психічного здоров'я, до фізіологічного здоров'я. Тобто вмикайте критичне мислення і користуйтеся тим, що ви можете користуватися зараз соцмережі, показують дуже багато чого. Було питання, чому я не дуже часто випускаю свої відео. Ви знаєте, просто от фізично немає часу. Коли ти практикуєш, коли ти допомагаєш людям реально, а не тільки там як блогер, то просто не вистачає часу. Коли ти є певний час, або зі світлом щось не те, там вже сонце не так падає, або ти стомлений і просто не маєш сил про те, щоб віддавати якусь енергію. А цього тижня в мене взагалі був дуже такий цікавий, дуже неприємний випадок. Можливо, я розкажу вже, коли це все закінчиться. Ви всі знаєте моє руденьке кошенятко. І просто цього тижня ми йому рятували життя, тому в мене був постійний недосип, і про відео, про якісь теми, про дослідження чогось там українського сегменту навіть не було часу. Якщо цього тижня були якісь такі дуже цікаві теми, які ви хотіли, щоб ми з вами розібрали, пишіть мені під цим відео в коментарях. Я пам'ятаю, що я обіцяла розібрати Андрія Данилка, я знаю, що був скандал. Я зараз хочу подумати над тим, щоб зробити його розбір. Я пам'ятаю, що я обіцяла про Олю Фреймут, це я все пам'ятаю, це все буде в роботі, але пишіть, що вам ще цікаво. Мене ви легко можете знайти в будь-якій соцмережі, Рухайтеся у приватні, якщо у вас є якісь запитання, якщо ви хочете домовитися про особисту консультацію онлайн, Інстаграм, Фейсбук, X, бувший Твіттер, ви легко мене можете знайти там, хештег психолог Елена Литвинова, я завжди його лишаю в інфобоксі, тому можете скопіювати і просто шукати по ньому. А зараз я хочу всім побажати гарного настрою, психічного і фізичного, звичайно, здоров'я. Все буде добре. Ми всі надіємося на мир. До нових зустрічей. Бережіть себе. Пока.